Газовані напої Coca-Cola, Sprite, Fanta знайомі кожному. Ми п'ємо їх на святах, у спеку чи просто для задоволення. Але що, якщо я скажу, що ці напої можуть приховувати небезпеку для вашого здоров'я? Недавня новина сколихнула Європу. В кількох країнах відкликали партії цих популярних напоїв через небезпечні речовини. Можливо, такі партії можуть бути і в нас на полицях магазинів. Сьогодні я розповім, що саме сталося, які ризики це несе для нашого здоров'я і, найголовніше, як захистити себе. Давайте розбиратися. Отже ж, що ж трапилося? Компанія Coca-Cola заявила про відкликання своїх продуктів у Європі. Це Coca-Cola, Sprite і Fanta. Причина – перевищений рівень хлоратів та можливі металеві частинки в напоях. Хлорати – це хімічна речовина, яка з'являється при очищенні води. Їх високий рівень небезпечний, особливо для дітей та вагітних жінок і людей із проблемами щитовідної залози. Металеві частинки могли потрапити у напої через несправності на виробництві. Це загрожує травмами шлунка, подразненням слизової і навіть серйозними проблемами із травленням. Проблема зачепила такі країни, як Бельгія, Франція, Німеччина, Великобританія, Люксембург і Нідерланди. Ось що компанія Coca-Cola заявила офіційно. Ми ставимо безпеку наших споживачів на перше місце. Як запобіжний захід ми відкликаємо повні партії продукції. Ця ситуація показує, що навіть великі бренди можуть допускати серйозні помилки. Тепер давайте поговоримо про те, чому це справді небезпечно. Потенційні ризики такі. Перше – короткострокові наслідки. Отруєння, яке може проявлятися нудотою, болем у животі, слабкістю, алергічні реакції, як свербіж, висипання чи набряки. Друге – це довгострокові наслідки, проблеми з нирками через надмірне навантаження хімічними речовинами, пошкодження щитовідної залози через брак йоду, який блокує хлорати, діабет, ожиріння і серцеві захворювання через регулярне вживання цукровмісних напоїв. Важливо звертати увагу на симптоми отруєння – нудота, слабкість, головний біль або біль у животі. Якщо це сталося, не відкладайте і звертайтеся до лікаря. Як захистити себе? На щастя, є прості кроки, які допоможуть уникнути ризиків. Перше, перевіряйте етикетки. Дивіться на країну виробництва і термін придатності. Якщо країна виробництва збігається із проблемними, наприклад, Франція чи Бельгія, краще не ризикувати. Друге, обирайте правильну упаковку. Віддавайте перевагу скляним пляшкам, вони більше безпечні. Уникайте напоїв у пошкодженій упаковці. Третє, замість газованих напоїв обирайте здорові альтернативи, наприклад, домашній лимонад. Вичавіть сік лимона, додайте воду, мед і кілька листочків м'яти.
чи трав'яний чай, м'ята, ромашка чи меліса – це смачно і корисно. А ще можна зробити ягідний напій, розім'яти малину чи чорницю, додати води і трохи меду. І корисний напій готовий. Ми з вами розібрали, чому газовані напої можуть бути небезпечними. Проблема з Coca-Cola, Sprite і Fanta – це лише приклад того, як важливо бути уважним до того, що ми споживаємо. Ваше здоров'я у ваших руках. Напишіть у коментарях, які напої ви п'єте щодня, чи звертаєте увагу на склад продуктів. І якщо це відео було для вас корисним, обов'язково поділіться ним з друзями. Нехай якомога більше людей дізнається про ці ризики і зможуть захистити себе та своїх близьких. Ставте лайк, підписуйтесь і переходьте до Telegram, щоб не пропустити нічого важливого. Посилання в описі. Дякую вам за увагу. Бережіть себе і до нових зустрічей.